Мені не потрібно.
Ну ладно. Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні неочікуване таке відео по грі GRANNY MULTIPLIER, де я зі своїм другом. Привітайся.
Всім привіт!
Я не знаю, чи мене чуть.
Це я Лайкрали.
Лорк реал, посилання буде в описі. Будемо записувати GRANNY MULTIPLIER. В мене вже було відео на каналі, але це було від лиця Лорк Реала. Ну, тепер я це вирішив трошки змінити. Нарешті я можу записати цю гру. Так, Лорк реал, давай, починай.
Просто граємо на екстримі. Хотіли записати командою нашу, але ну не вийшло.
Клас! Да. Так що да, краще вже ми двоє. То тягнути щось часу це вот. Пам-пара-па-пам-пам-пам-па-па-па-пам. Так, день перший.
Так.
Ти де, кстати, заспавнився?
Ну так. А у мене вже гра, я не в кімнаті Анжели, там, де люстра.
О, А я в Анжели. Чому в мене екран темніє так бігом? У мене є вренч.
Що у мене з сенсорою?
Чекай.
А мені амінь.
<laughs>
А мені амінь, а мені амінь, у мене підлога заскрипіла.
Амінь. У мене є гаечний ключ.
У Теді ручка. У Теді ручка і батарея, ніфіга.
А чому в мене така якась sensitivity, чи як воно правильно там читається?
О, у мене хорошо вже. Я собі підналаштував чуть-чуть.
А я боюся вилізти, бо я не знаю, де бабка.
Тільки я. А де ти?
А я на другому поверсі. Ну, зараз я впаду на перший.
В якій кімнаті бо?
Я вже на першому.
Окей. Я на вулицю пішов.
Ти на вулицю, добре.
А я нашумів ворони. А мені амінь.
А через що ми?
Блін, давай через машину.
О, круто.
Блін, я забув, що тут решітка. Я забув, що тут решітка.
Я якраз в підвалі.
А як тобі дати цю ручку?
Ща я в ренч покладу, надіюсь.
Забери оцю.
Та ща!
Оце, нашуми оцією штукою, щоб я міг тобі.
<gasps> Я нашумів, я дебіл.
Спрячься кудись.
Я ж ховаюся.
А потім забери оцю преграду, як ті там, де ворота оці.
Ой-ой-ой-ой, бабка Шумахер просто.
Я тобі. М?
Бабка Шумахер. А де воно?
Я не знаю. Давай я нашумлю тут у ворони.
Давай. Бо в мене ще тут є і акумулятор, в мене є.
Я нашумів.
В мене є ключ від павука.
У мене є ручка, яку я тобі мав в підвал дати, щоб ти пішов на вулицю.
Давай. Кидай.
Тільки відсунь цю, відсунь.
Воно впаде. Воно ж впаде. А, ні.
Бери, можеш брати?
Да, все, я взяв.
Іди.
Я валю.
А бабка тут біля мене. Бабка тут.
Оп. А я ще не знаю, чи тебе буду чути на записі.
Ворони.
Це, кстати, буде перше відео по колабі. Я ще сьогодні думав, чи записувати мені Harvest Land, типу, ну, але типу, я там просто побудував коров'ячу ферму і подвійний будинок, і все просто. О, і перестановочку зробив, і все. Але і такого толком там нічого не було. О, мотор, ми все можемо втікти просто. Ну, у нас є wrench, там ще свічку, padlock, бензин і ключ.
А який мотор? Акумулятор?
Акумулятор є в нас, wrench є, мотор є.
А, цей. Велика оця штука.
Угу. Яка штука?
Зараз коли кидаю все желізо та здохне.
<laughs> Так.
Хто знає, той знає. То хайпне воно посилання.
Та блін, <laughs> що в мене це є, вот. Бляха, можна буде перемістити якось менюшці? Ті кнопки, то так незвично якось.
А бабка йде звідси від ворони, чи я тут буду до цього?
Ща я пошумлю. Що в мене не хоче?
Я тут буду до смерті сидіти, чи що?
Я тобі буду.
А як ти мене вбила за кілометр?
Вона тебе вбила?
Я тупо тільки ногою виліз із цього люка, і мене бабка вбила, хоча вона була на драбині.
Магія якась.
Книга в ящик. Книга в шкафу.
Так, я пошумів.
Я не знаю, де бабка.
Я ще піду на вулицю пошумлю. А сам, напевно, то піду знаєш куди?
А бабка біжить. Бабка побігла бешена.
Я шумлю на вулиці щас. Я ж майстер по проходженню Грені на екстримі.
Я не Угу. Бабка йде.
Є.
Бабка відкрила двері.
Я зайшов. Я до павука, напевно, піду.
Де ти?
А, ні, тут аж цей баг не працює.
Ну, я бачу, як ти біжиш.
Стоп.
Ой, зараз бабка полетіла, бабка полетіла.
Бабка Шумахер. <laughs> Ні.
А збили вазу, а збили цю викрутку вазою.
А вазою? А хіба тут можна?
У ванній кімнаті можна.
<gasps> Я придурок.
Там. Чому?
Я не знав, що тут підлога скрипить. Я в тунелі знов сижу там, де ти.
Амінь. Так, стоп.
Ти якийсь занизький, мені здається. Ні, вона.
А що, а ти тут звідти не можеш вилізти і там бабка?
Ні. Ні-ні-ні, бабка вища, я боюся глянути, де вона там.
Я бачу твій нік.
Да?
Іди до ворони. Іди до ворони, бабка точно не там.
Пульт є.
Там.
Щось мені одному стрьомно проходить.
Ну то добре, йди телевізор дивись.
Я буду телек дивитися.
Що?
Піду телек дивитися. <laughs>
А де бабка?
А я не знаю.
<gasps> Амінь.
Я бабку не бачу.
Та що мене джойстик кудись веде?
Бабка тут о, біля Теді.
Я бачу, ото воно стоїть. О, це ж той стікер в мене в телеграмі. Серйозно?
А вона там буде до пенсії стояти.
Та ти що, це ні, не думаю. Я не думаю так.
Відійди, щоб вона тебе, щоб типу там, де Теді.
Ну, відійшов.
Щоб вона, може, тебе не бачила, щоб ти не був видний в люку.
Ну.
Я, звісно, твій нік не бачу.
А так.
А так бачу.
<laughs> Ну, де вона?
Ну, вона стоїть там.
Алло, Караганда, я вам пультик. А що за кнопка? Якась фігня. Як?
Амінь.
Вона навіть не бачила, вона відвернулася, я виліз і бігом заліз назад на мілісекунду.
Мене так само вбили. Мене так само вбили. Мене так само вбили.
Бабка софтерка. Всі пишемо в коментарях, що бабка софтерка.
Так.
Так, я знову в Анджели, а ти?
Я там, де й був у люстри, біля люстри.
<laughs>
Так, я піду, мабуть, за пультом.
Що?
Ні, я не буду йти. Бабка в підвалі тепер.
Ні-ні-ні, тут. Да?
І я нашумів.
Щось бабка.
Я дебіл.
<gasps> Де ти нашумів?
Там, де ворона. Біля, прям в цьому проході. Я тебе.
Та що з джойстиком?
Амінь.
Мене вбили.
Що, амінь?
Да, амінь.
Амінь.
Ти де?
А мені теж амінь.
А, я бачу.
Я не маю куди піти. А куди мені піти?
Підлога.
Ну як я тобі в підвал піду, там оця, там решітка.
Я сказав підлога, не підвал.
Ти казав?
Я сказав підлога скрипить. Я не встиг сказати скрипить, я просто сказав підлога. На записі будеш дивитися. Відео моє.
А!
Все?
А, не стой сюди бабу.
А я собі просто, знаєш, типу, я бачу, типу, ти кажеш, я пошумів, типу, ой, я дивлюсь, бабка біжить, я бігом заховався в кімнаті, о, думаю, ну вона вже по факту відкрила двері. О, вилажу, вона там стоїть просто, вона почне за мною бігти, і в мене джойстик прямо на неї. О, я біля люстри.
Дивися. А я в Анжели.
<laughs> Помінялися місцями.
Я йду в свою кімнату. Я йду в свою головну кімнату за вазу.
Біжи! Біжи! Ховайся!
А бабка?
Я пошумів.
Я під ліжком.
А я на вулиці шумлю.
А я під ліжком. Окей. Я прийде. Я йду спробую викрутити двері.
<gasps> Ти дебіл, ти нашумів, бабка не туди пішла. Ой, в мене
Мені. Мені.
телефон. Блін, в мене телефон сів, я не можу говорити з вокалом.
Так. Поки будемо заряджати цей от, ми будемо поки без Лорк реала. Не надо до мене дзвонити. Не надо. <laughs> Амінь. Амінь. Так, я поки йому напишу, напевно. Не телефоную, бо кладу на зарядку. А. А клади. Оце ви, підписники, побачите, що ми спілкуємося з Лорк реалом, так, да. Я спочатку не поняв, що світло. Що він мені по-англійськи пише, я не поняв. Амінь. <gasps> Ні. Щось викрала, походу, клавіатура не та. <laughs> Так, ну, ми здохли, виходить. Він теж. Ну клас, в мене не включається старий телефон поки. Записали, називається, поки відео. Не знаю, мені вирізати цей момент. Я з нього шорт зроблю. Це я нашумів. А, це він шумить. Валим. Валим, валим, валим.
Ну і де вона? Бляха, де вона бабка? Клас, мене бабка. А я здох по тупості. Ну, ще такої тупої смерті не було в цій грі в мене. На третьому поверсі. Амінь. Амінь. Всі пише мені амінь. Бабка на другому. Подивіться, іде собі Світлана. У мене включиться другий телефон, ні? Минутку, минутку, технічні неполадки. Воно не включається в мене. Десь трошки ждать. Ай, на жаль, так вийшло у нас. О, Лохрял бігає, дивіться. О, з ним бабка. Погоня, облава, мінти. А там камери немає. Амінь. Амінь. Ой. Амінь. Бабка завтрака. Боже, мені здається, це тут можна куча мемів накліпати, вам так не здається, ні? О, дивіться, амінь лежить. Ой, стікерів буде дофігіща. Ой, <laughs> стікерів всього буде дофігіща. Амінь. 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 А де? Що? Ба-ба-ба. <laughs> Я тебе били. Давай били. Я б, напевно, тут. <laughs> Амінь. А тепер валим. Ну, я думаю, пройдемо того, що. Я не пам'ятаю.
Оп. Блін, майстер. В таких ситуаціях краще не рухатися. А що робить в таких ситуаціях? Валим. Ну все, амінь. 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 Біжи. Фух. Я так перелякався. Так, ну її нема. Так, якщо не помиляюсь, то підлога падає сюди. Щоб було видно, де бабка. Бабка. Я не поняв. Хто? Так. Блін. Дуже цікавий момент, де ми переписуємося, правда? А чому мене джойстик куди підводить? Просто. У мене щось лагає. Амінь. Та не буде мені амінь. Ну, я впаду. Підлога, падла! Амінь. Амінь! Ну блін! Це за що? Реклама, реклама, дуже цікава реклама. А, ну все, мені кранти. У мене щось не хоче заряджатися телефон. Це капець. Ну, поліція, ну.
Я стільчиком впаду. Що мене старий телефон не хоче заряджатися? Ні, ну у мене ще є інший варіант, це саме повербанк, слухайте. Ну, по факту, має під'єднатися. Ну і.